Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Гепаргін п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Досі не почута в Криму. Вагітна на останніх місяцях Джамала в оточенні близьких та друзів презентувала вінілову платівку альбому «QIRIM», який отримав Шевченківську премію.
Це чотирнадцять старовинних кримськотатарських пісень, які складають між собою цілий острів і розказують через пісні історію кримськотатарських традицій, побуту, відносин.
Світова прем'єра альбому відбулася торік у Ліверпулі. Сьогодні цей альбом отримує ліцензії в Японії, Америці, звучить в Йорданії. На жаль, поки що в Криму альбом не почутий.
На жаль, в Криму він заблокований, і всі люди, які мені писали про те, що вони можуть послухати його через спеціальні тільки програми, це дійсно мені сумно, тому що я би хотіла, щоб він був в доступі там. Але, тим не менш, сучасні люди користуються різними програмами. Я є таким персоною нон-гратою і забороненою, і, на жаль, моя музика заборонена.
Робота вже отримала чимало відгуків, навіть від грузинської співачки Ніно Катамадзе, яка ексклюзивно нам на камеру назвала альбом видатним. Під враженням і відомий на весь світ дизайнер Іван Фролов, який створив безліч образів Джамали, зокрема переможний на Євробаченні.
Це надзвичайно колосальна праця, дійсно достойна не тільки Шевченківської премії, але й світового визнання.
До слова, подія відбувалась в оранжереї столичного В Д Н Г. Разом з платівкою Джамала відкрила там кримський куточок. Тут можна посидіти серед південних рослин, послухати вінілову платівку автентичних народних кримсько-татарських пісень Кирим Джамали і почитати книжки, що пов'язані з історією Криму. Художня гімнастка Анна Різатдінова не готова до нових стосунків. Про це зірка розповіла в коментарі для Ж В Л. За її словами, на побаченні вона не була вже більше двох років.
Навіть не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, дуже давно, ще до війни, і взагалі я вже не пам'ятаю. Е, ну, знову ж таки, зараз якось не до побачення. Серце вільне, зараз трошки не до цього.
Нагадаємо, тривалий час спортсменка приховувала свого таємничого обранця та подробиці їхніх стосунків від публіки. Однак влітку дві тисячі двадцять третього зізналася, що вони з бойфрендом розійшлися ще з початку повномасштабного вторгнення. З лютого двадцять другого Анна з сином довгий час жили в Іспанії, її бойфренд в Україні. Саме випробування відстанню пара не витримала. Сьогодні ж зірка весь вільний час присвячує шестирічному сину Ромі від першого шлюбу з олігархом Олександром Оніщенком.
Ромчик Любить вчитися. Я його штовхаю більше до спорту як спортсменка і дуже хочу, щоб він обрав для себе якийсь вид спорту.
Окрім спортивних занять, у Романа в свій юний вік є чимало уроків, адже у вересні цього року хлопець піде до першого класу.
Ми йдемо в перший клас у вересні, тож зараз в нас підготовка, трошки підтягуємо українську мову, дуже полюбляє математику, це прям в нього йде дуже класно. Десь я йому допомагаю, також англійську мову, тобто ну, йому подобається цей процес, це найголовніше.
Співак Монатік презентував англомовну версію своєї «Книги мрій». Новиною артист поділився в себе в Інстаграм.
Ми можемо розповідати про нашу українську мрію тепер ще більшій кількості людей. Я дуже радію цьому.
Презентація відбулась на книжковому фестивалі цими вихідними. Там же співачка Наталія Могилевська повідомила, що невдовзі також випустить авторську книгу з казками для дітей. Зі слів співачки, ідея виникла за потреби пояснити дитині теми всиновлення. Вихід книги планується на осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Сукня, присвячена війні, принесла киянці Ангеліні Усановій чергову перемогу. Цього разу на відомому конкурсі краси Міс Еко Інтернешнл двадцять двадцять чотири, що днями відбувся в Єгипті. Українська сукня, що вразила суддів найбільше, створена з більше півтори тисячі пластикових ложок та більше п'ятисот пластикових ножей, які майстри знайшли на сортувальній станції. Перемога принесла дівчині не тільки корону, але й статус посла доброї волі ООН з питань екології та навколишнього середовища. До своїх нових обов'язків Ангеліна приступить вже за місяць. Дівчина планує доносити до світової спільноти голос України, наголошувати на проблемах постраждалої природи, які несе вторгнення ер еф.